Бачите, яка серединка м'якенька, дуже ароматна, все пропечене, шоколад, родзинки. Для опари я вливаю 150 мл теплого молока, додаю пакетик, тут 11 грамів сухих дріжджів. Дріжджі в мене швидкодіючі, сухі, упаковочка 11 грамів. Якщо ви берете дріжджі свіжі, то ви беріть у 3 рази більше, тобто десь 30 грам знадобиться свіжих. З основної маси цукру я додаю 1 столову ложку. І ще сюди ж додаю 3 столових ложки борошна, теж з основної маси. Можна, звичайно, замішувати тісто одразу, але так як в нас це святковий куліч, то щоб дріжджі вас не підвели, краще зробити опару. Ось так трошки розмішаю і поставлю в тепле місце на 15 хвилин. Поставлю на підвіконня, тут якраз сонечко. І поки підходить опара, я беру 3 яйця, розбиваю в мисочку. Яйця беру разом з білком. Додаю пів чайної ложки солі, додаю цукор. Нам всього знадобиться 180 грамів цукру. Додаю ванільний цукор і збиваю це все міксером. Якщо немає міксера, то можна це все перемішати звичайним вінчиком.
Маса збільшилась в 2 рази. Цього достатньо. Я беру вже мисочку трішки більшу. Наша опара вже підійшла. Бачите, якщо має таку шапочку і такі пузирі, це означає, що дріжджі активні і можна далі працювати. Якщо такого немає, таких от бульбашок, це означає, що дріжджі або старі, або якісь не дуже гарні, тому треба якісь нові. У нас все добре, будемо продовжувати замішувати тісто. Я виливаю це в велику миску, додаю взбиті яйця з цукром, додаю розтоплене вершкове масло, нам знадобиться 160 грам. Воно не повинно бути гарячим, а таким теплим. Перемішуємо. І щоб кулічі швидко не черствіли, я додаю 1 столову ложку коньяка. Можна додати 1 столову ложку меда. Все ж таки я раджу замість меду спробувати з якимось крепким напоєм. Достатньо 1 столової ложки. Все це перемішуємо і будемо поступово додавати сюди борошно. Сюди ж я додаю цедру одного апельсина. Можна додати цедру одного лимона. Мені дуже подобається з апельсином. Я останні роки роблю з апельсиновою цедрою. Все, ось так перемішуємо і додаємо поступово борошно.
І бачите, я руками нічого не вимішую, все вимісила лопаткою. Якщо у вас є, звичайно, міксер для тіста, то можна ним. Борошно в мене вийшло 550 грамів. Ви дивіться по своїй консистенції, тому що це залежить і від того, скільки яєць ви поклали. Можливо, ви поклали великі або маленькі яйця, від розміру залежить. Також залежить від самого борошна. Консистенція, бачите, ось така еластична. Ось так я лопаткою провожу, і ось такий остається слід. Це означає, що ми тісто вимішали. Ще разочок я його перегорну, щоб нічого сухого не залишилось. І будемо накривати його плівкою та ставити в тепле місце десь на годинку-півтори. Для такого тіста треба, щоб воно піднялось десь в 2 рази. Такий аромат стоїть, я вам не можу передати. Цедра апельсину все ж таки дала свій запах. Обов'язково спробуйте з цедрою апельсину. Все. Накриваю харчовою плівкою. Якщо у вас харчова плівка повністю покрила, то ви робите ось тут посередині невеличкий отвір. Так воно швидше підійде. У мене трошки є ще по краях, але щоб вам показати наглядно, я зробила отвір і накриваю це все рушничком.
І ставлю в тепле місце. Це може бути духовка, її можна розігріти до 30-40 градусів, виключити і поставити туди тісто. Воно буде підходити. Начинка може бути люба. В мене це ізюм. Можна додати ще цукати, горішки, шоколад. Але я цукати не дуже люблю, тому в мене буде ізюм і краплями шоколад. Ізюм треба залити водою гарячою, він трошечки постоїть, і потім додамо його в тісто. Пройшла годинка, тісто гарно так піднялось. Я буду додавати сюди родзинки. Родзинки я трошечки присипаю борошно, щоб борошно забрало зайву рідину. До родзинок я сюди ж додаю, в мене ось такий шоколад краплинками. Додаю трішки шоколаду і перемішую. Тісто треба гарно перемішати і поставити ще на один раз на підйом, щоб воно ще один раз піднялось. Другий раз воно буде підніматись швидше. Аромат стоїть дуже, дуже класний. Пахне апельсином, ваніллю. Так гарно обминаємо. Бачите, я руками спочатку замісу зовсім нічого не вимішую, тільки лопаткою або міксером. Руки остаються чистими. Хоча можна це все робити, звичайно, і руками. Все, збираю це все докупи, накриваю харчовою плівкою та рушничком.
І оставляю віддихати десь хвилин на 20-25. Звичайно, якщо у вас немає стільки часу чекати, ви можете вже формувати кулічі, і вони вже будуть доходити у вас в формах. Але я хочу, щоб воно ще трішечки підійшло, і вже буду розкладати по формах. Знов підігріла я духовку до 30, десь 35 градусів. Виключаю духовку і ставлю виключену духовку в тепле місце. Все, пройшло ще 20 хвилин. Бачите, тісто гарно підійшло другий раз. І зараз буду формувати наші кулічі. В мене є три форми. Я обмазала олією і на дно поклала пергамент. Є така ще кастрюлька і ось така власної імпровізації формочка. Це для салату форма. Дно я зробила з фольги і з пергаменту наростила висоту. Викладаю тісто на стіл. Бачите, яке воно гарне, волокнисте. Шоколад трішки навіть підтаяв. Тісто підходило в духовці, але це нічого страшного. На смак це ніяк не повпливає. І буду ділити на три частини. Бачите, яке воно гарне, м'якеньке, до рук не липне. Це шоколад. Ріжу на три частини. Одна частинка буде менша, так як формочка маленька. І дві приблизно однакові частинки.
Виходить десь 1/3 від формочки. Родзинки я ховаю в тісто, щоб вони не підгоріли. А шоколад він і так трішечки підтаяв. Перша готова, друга і третя формочка теж заповнена. Накриваю це все рушничком і даю піднятись десь ще хвилин 20. І потім випікаю при 180 градусів 25-30 хвилин. Пасочки вже гарно підійшли. Буду ставити вже в духовку. Цього тіста хватає десь на 5 ось таких невеличких пасочок. Ну, так як я зробила 3, дві будуть в мене трошки більші, а одна буде менше. Ставлю вже, бачите, як піднялось. Ставлю в духовочку 180 градусів, десь 35 хвилин. Будемо перевіряти шпажкою. І подивіться, вже готові пасочки. Беремо шпажку, суха шпажка. Ці дирочки, бачите, це я вже пробувала. Якщо шпажка виходить суха, значить наші пасочки готові. Дуже гарно вони піднялись. Зараз вони вистигнуть, і я покажу вам в розрізі. Бачите, яка серединка м'якенька, Волокна відділяються друг від друга. Дуже ароматна, все пропечене, шоколад, родзинки. Я вам її наглядно показала. Перемащую я збитим белком з додаванням цукру та лимонної кислоти. Бачите, яка вона м'якенька і пухкенька.